Збройні сили України прорвали першу лінію оборони росіян під Херсоном. Про це повідомляють в оперативному угрупованні Каховка. сто дев'ятий полк так званого Д Н Р відійшов зі своїх позицій. Російські десантники, що були їх підтримкою, втекли з поля бою. Ситуація на тимчасово окупованій території Херсонщини для ворога ускладнюється. Великі та жахливі «HIMARS» знищили практично всі великі мости. Російська армія виявилася відрізаною від постачання озброєння та особового складу з території Криму.
Укропы со всего, что только можно, прорвали первую линию обороны. С танков, авиации, артиллерии.
Також на Херсонщині Збройні сили України влучили у Бериславський машинобудівний завод. Там російські агресори розташували свою техніку, боєприпаси та живу силу. Наразі на території заводу велика пожежа. Про це повідомив голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.